Олексій, я так розумію, вже ви в розлуці з дружиною і молодшими дітьми більше 2 років перебуваєте, так?
Так, третій рік пішов вже.
Третій рік.
Ми були разом завжди до того моменту, як от не прийняли це рішення відправити їх до Німеччини.
Отут я хотів уточнити, Олексій, як ви приймали рішення щодо виїзду дружини з молодшими дітьми? Як це відбувалося? Як ви дійшли до цього рішення?
Ну, ви пам'ятаєте початок війни, що це якесь таке, ну, ніхто з нас ніколи не думав, що будуть ці вибухи, що буде така безпека на ровному місці, так? Тобто ми живемо в досить таки тихому місті, і у нас не було таких ну, гучних таких випадків, да, де б постраждало багато людей, але все ж таки є постраждалі, і тим не менш, ми як місто-сховище, у нас дуже багато зараз біженців, переселенців, як тимчасово переміщених осіб їх називають, більше 50 тисяч зараз на останній час.
Це про яке місто йдеться?
Кам'янське, Кам'янське, Дніпропетровська область. Тобто жінка почала хвилюватися дуже сильно, і мене занепокоїв її стан такий, і ми багато спілкувалися, розмовляли, що нам робити, як нам бути далі, тому що вся ця бігатня, вона ж до сховищ, із сховищ, і перші дні війни це було дуже-дуже часто в нашому місті. Тобто ми не знали, що робити, це дуже виматувало. Тому ми почали спілкуватися і шукати якийсь вихід, що робити, щоб вирішити цю ситуацію. І якби підштовхнуло нас більше до цього рішення ще випадок з нашою донькою молодшою. Тут у нас прямо у дворі вона попала в дуже небезпечну ситуацію. І, ну, це таке наклало певний
Якби схилило терези, так?
Схилило, да, так, схилило терези, і ми вимушені були шукати вже більш конкретно спосіб відправити Оксану і дітей десь в безпечне місто. Дякуючи Богу, зі мною зв'язалася тоді сестра з Німеччини, вона була в моїй церкві, де я проповідував, членом церкви, і вона запропонувала свою допомогу і супровід, і так і зробила. Дякую їй за це.
Угу.
Ось, тобто отак вирішили. І жінка зібралася. Ви пам'ятаєте, що в той час ще були ці евакуаційні поїзди, дуже багато людей в таких дуже важких умовах.
Мгм.
Ну, нас якось Господь благословив, я декілька днів виходив на станцію, дивився на ці поїзди, як вони їдуть, скільки там людей. І ми вибрали день, так випадково, і в цей день вона сіла на поїзд, я її посадив на поїзд до Львова. І дякуємо Богу, що було і місце там вільне, і небагато людей було, тобто дуже комфортно вона доїхала. Далі вона добиралася, ну, самостійно за допомогою волонтерів, всіх тих людей, які служили там уже по дорозі.
Угу. Тобто, по суті, це було ваше спільне рішення, до якого ви дійшли, прийняли його.
Так, я хочу тут замітити, як я казав раніше, що в мене у першому браці було таке, я приймав рішення самостійно там більшість, тобто як батько, як чоловік, так і так склалося.
Мгм.
Наші відносини складалися так, що, ну, я приймав рішення і як я сказав, там, як я робив, так воно і складалося. А ось у цій сім'ї у нас по-іншому, ми все це робимо спільно і багато спілкуємося. Завдяки моїй дружині, це вона мене навчила, перевчила, можна сказати так, цьому спілкуванню, тому що я після стількох років проповіді, да, служіння, керування церквою, я побачив, що я зовсім не вмію спілкуватися. Тобто, хочу зауважити на цьому аспекті спілкування, це край важливий такий момент, який потрібно розвивати в сім'ї, і з дружиною, і з дітьми.